На підтримку всеукраїнської молодіжної ініціативи «Вставай» та в рамках всеукраїнської акції «Покажи червону картку Януковичу» у Коломиї більше півсотні молодих людей показали такі картки Президенту України. Захід приурочений дворіччю інавгурації Віктора Януковича. А червону картку, як стверджують активісти руху, молодь показала йому за десятки невиконаних обіцянок. Активісти переконують, що президент сконцентрувався не на тих завданнях, які давав молоді.
Ми приєднуємося до всеукраїнської акції «Покажи червону карточку президенту і його команді» за те, що він перед тим, як йти на вибори, він давав чіткі обіцянки для молоді. Він говорив, що він професіонал і команда його професіоналів зробить все для того, щоб ці обіцянки виконати. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що крім дітей міністрів, заступників міністрів, племінників їхніх, дальніх і близьких родичів, реального покращення ніяка молодь не відчуває.
У Коломиї в акції взяли участь молоді активісти громадської організації «Батьківщина молода», молодіжка фронтовиків та свободівці.
Мета акції спрямована на те, щоб збільшити явку молоді на виборах, щоб молодь була свідома. Тому що на минулих виборах явка молоді була 40%. І якщо нам вдасться досягнути того, щоб збільшити хоча б до 60%, це вже буде плюс.
Кожен міг приєднатися до акції та виставити свою червону картку президенту, вказавши причину, за що він дає її главі держави. Таких сміливців виявилось небагато. Загалом же молоді люди протягом години скандували у гучномовець свої вимоги, які, на їхню думку, Віктор Янукович проігнорував у своїй роботі.